Сморід у місті поширюють харчові підприємства. Такий висновок спеціальної комісії, яка досліджувала причини неприємного запаху у Львові. У стічних водах дріжджового заводу, Світоча та жиркомбінату перевищено рівень забруднень. Каналізаційна мережа Львова єдина для дощу та стоків. А всі очисні води, які спускають підприємства до основного колектора, рухаються цілим містом. Неприємний запах проникає через каналізаційні решітки.
Запах іде від того, що це є підприємство харчове, отже, відповідно, відповідний скид, воно йде в каналізацію, і ці харчові підприємства, вони мають можливість, що після цього цей скид призводить, ну, до гниття, а процес гниття – це є відповідний запах.
Давати офіційні коментарі кондитерська компанія та дріжджовий завод відмовляються. Та поза камерами кажуть, звинувачення безпідставні. А міська рада вже скерувала листи до підприємств із висновками комісії.
Вже скеровано листи до компанії «Ензим» за підписом заступника міського голови, до компанії «Ензим», «Світоч» та «Жиркомбінат», яким зобов'язано привести, вжити заходів в десятиденний термін щодо припинення порушень вказаних правил.
Якщо підприємства не зреагують, посадовці звертатимуться до правоохоронних органів. Наполягатимуть навіть на закритті порушників.